Всіх вітаю на каналі XGear. Заварюйте собі смачну каву, чай або ще щось смачненьке та дивіться новий огляд про мультитул Leatherman. Це мультитул Leatherman Arc Obsidian, лімітована версія, яка продавалася лише в США, і сам сайт Leatherman продавав не більше по дві штуки на одні руки. Я давній прихильник бренду Leatherman, в мене самого мультитул Charge TTi був колись Leatherman Charge TTi ще старого зразка з особистим підписом Тіма Лезермана, якого я зустрів на виставці в Києві. На жаль, його вкрали в аеропорту під час перельоту. Я за ним дуже шкодував та сумував, довелося взяти альтернативу, такий самий Charge, але вже з новими накладками. Мені він дуже подобається, будь-який ремонт, будь-які технічні дії в похід завжди беру з собою мультитул, і він мені ставав в нагоді не один раз під час зимового походу, особливо дуже допоміг, коли зламалося два намети і довелося вночі ремонтувати їх обидва. Так от, річ піде сьогодні не про нього, а про Leatherman Arc Obsidian. Я покажу, що в ньому цікавого, та й взагалі порівняю із своїм Leatherman Charge TTi і чи захочу я поміняти Arc на Charge TTi. Колись дуже давно Leatherman випускав подарункові коробки жестяні, вони були прикольніші, ніж стандартні, які зараз картонні, але маємо те, що маємо. І зараз для подарункових та і ліміток нічим особливо не відрізняється від маленьких коробок, лише за розміром вона трохи більша. Бачимо надпис Leatherman Arc Black Heritage Leather Sheath, тобто чохол в нього особливий, є в комплекті Біткіт. Номер артикула, ну і тут, типу, читайте мануал для того, щоб зрозуміти, що і як. Давайте подивимось, що всередині. Я вже розпакував тут, до речі, якраз всі мультитули Leatherman запаковуються такою от круглою пломбою. Я його вже, цю пломбочку, обережно розрізав для того, щоб подивитися, що всередині, і показати вам. Інструкція стандартна для того, щоб подивитися, як функціонує ваш мультитул та що в нього всередині. Тут це стандартна інструкція для багатьох інших, точніше для всіх моделей. А ще цікаво, що тут, наприклад, є під Leatherman Crunch інструкція, який вже не випускається.
Так, всередині лежить чохольчик, давайте з нього почнемо. Стандартні чохли для Leatherman, так само як і для ножів Buck, ш'ються в Мексиці. Лише лімітки виробляються в США. На цьому так і зазначено, з гордістю зроблено в США. Шкіряний чохольчик, в який можна покласти пластинку біт і запхати сам мультитул. Пластинка під пластину біт, тут додаткова кишенька, яка відтягується. Ну, отак от. Все, вставили, і можна сюди ще додати мультитул. Не буду я його сюди пхати, адже це нова річ, яка тугенька, в яку все влазить лише із силою, проте шкіра вона потроху розтягується і з часом прийме форму вашого мультитула, буде абсолютно без проблем в нього входити і виходити, але зберігати в ньому буде все надійно. Отже, чим відрізняється мультитул Leatherman Arc від стандартної версії Arc? Arc Obsidian має чорний колір корпусу. На коробці написано Black, в самій назві Leatherman називає його Obsidian. І крім того, фурнітура та лезо ножів і пилочки пофарбовано в колір такий бронзовий трохи. Чи то бронза, чи то позолота, але більше до якогось бронзи схоже. Бо золото воно все-таки більш яскраве, більш жовте. А от покриття на лезі зі сталі MagnaCut дуже пасує якраз до кольору чорного, до Obsidian. І от також фурнітура, можна звернути увагу, в цей же колір пофарбована. Точніше, оксидована. Це точно не фарба, а якесь таке покриття оксидування чи анодування. Не можу сказати, напевно, яким методом його наносили. Особливістю Leatherman Arc і стандартного, і Obsidian є наявність магнітів всередині. Тобто половинки мультитула вони фіксуються завдяки магнітам. Так само і пласкогубці, коли вони розкриті, вони зафіксовані потужними магнітами. І щоб скласти, потрібно ці магніти зняти докласти трохи зусиль для того, щоб їх роз'єднати і потім з'єднати. У Charge TTi фіксується все лише за допомогою рамки. Тобто ось ця рамка виконує і роль пружини, яка фіксує мультитул. На деяких моделях більш потужних Surge раніше була проблема, ця рамка могла тріснути і по гарантії доводилося той мультитул відправляти, щоб відремонтувати.
Проблеми із рамкою на мультитулі ARC точно не буде, тому що її тут немає. Самі пласкогубці з чорним покриттям мають змінні губці із сталі 154 CM. І такі самі вони стоять і на моєму чаржі. На чаржі є додатково обтиснення капсулів. Для декого кажуть, що воно зменшує міцність самих плоскогубців, але самі плоскогубці я ніколи не ламав. Хоча декілька разів мені цей обтискач ставався в нагоді, особливо коли потрібно було якраз обтиснути не капсулі, але для дротів спеціальні наконечники. Тут Leatherman Charge TTi справлявся для цього чудово. Ход у самих плоскогубців м'якшив. Є м'якше і трохи невеличкий люфт є, але це нормально для мультитулів, взагалі для плоскогубців. У TTI поки що, ну, є також і у TTI невеличкий, ну і у Арка він присутній. Не впливає це на роботу абсолютно, крім того, що ви можете легко та спокійно працювати плоскогубцями однією рукою. У чаржа тут важче однією рукою його пальцями відкривати, закривати. Тут невелика є проблема. Тут все взагалі дуже просто і спокійно. На арку стоїть кліпса, яку відразу інтегровано на Charge TTi. Кліпсу треба ставити окремо, і вона зазвичай є в комплекті. Головною і найкрутішою особливістю мультитула Leatherman Arc є лезо зі сталі MagnaCut. Це найпопулярніша топова сталь наразі, а на Charge TTi це S30V. S30V на Charge TTi буває трохи кришиться, тому лезо доводилося переточувати не один раз після якихось важких робіт. На Leatherman Arc MagnaCut буде себе поводити значно краще. Причому тут цей золотавий такий колір, він, як я вже казав, дуже гармонійно пасує. Тут, так само як і на TTI, більшість інструментів відкривається однією рукою. У TTI, точніше, вона відкривається однією рукою лише два леза ножів, а у Arc можна відкрити і напилок алмазний та звичайний однією рукою так само скласти, і лезо ножів, а також однією рукою відкривається пилка для дерева і ножиці. Все це можна робити однією рукою без зайвих зусиль.
Інструменти в мультитулі Leatherman Arc складені зовні. Тобто, для того, щоб в Charge TTi дістати інструмент, який знаходиться всередині, потрібно було його розкласти, дістати нігтем потрібний інструмент і так само потім закрити мультитул для роботи. В TTI всі інструменти на фіксаторах, тобто можна сміливо крутити, не боячись, що воно складеться вам на пальці. Всі інструменти на фіксаторах також у мультитулі ARC. Це вже як такий золотий стандарт для мультитулів. Відкриваються ці інструменти або нігтем можна зсередині піддіти, або ось тут є такий зачеп, можна на нього трішки натиснути і витягнути кілька інструментів відразу, виставити той, який вам потрібно, інший покласти назад. Все, інструмент працює. От, наприклад, біта, вона стандартна пласка для лезерманів, і закривається вона так само через цей фіксатор з однієї чи з іншої сторони, як вам буде зручно. Окрім бітотримача, з цього боку ми маємо ще відкривалку, яка є і відкривалкою для консерв, і відкривалкою для пляшок. А з іншого боку у нас знаходиться більше інструментів. Це викрутка пряма, до речі, відкривалка для пляшок ось з цього боку знаходиться. Ось вона більш зручніша, і тут явно більший та товстіший упор. Потім, що ми тут маємо? Ну, ножиці я вже показував, до інших інструментів зараз доберемося. Так, ще одне. А ні, це ножиці. Тоненька викрутка часова та шило. От що-що, а шилом я взагалі ніколи не користувався. Скільки мультитул цей в мене не був в використанні, шило жодного разу не знадобилося. Не знаю, що можна проколювати, коли в тебе є нормальний ніж, якщо можна ножем проколоти, а це хіба що ти займаєшся пошивом взуття і потрібно нитку через якісь важкі речі провести там, чи крізь підошву. Тут оце ж також є зачистка для ізоляції і, мабуть, на цьому і все. В чому ж різниця між TTI, що в ньому є такого цікавого, чого немає у мультитулі ARC Obsidian. А немає в мультитулі ARC серейторного ножа та за сумісництвом шкуродера. Для когось шкуродер зовсім не потрібен. Але коли я відкриваю коробки і мені не хочеться пошкодити щось всередині, то дуже зручно цим гачком зачепити, потягнути і відкрити коробочку. Також ось цей серейторний ніж мені кілька разів ставався в нагоді, коли потрібно було розрізати якийсь волокнистий матеріал. В моєму випадку це був шток палатки, шток намету, який зроблений з вуглецю. Пилкою було не так зручно його пиляти, а от якраз серейтором було дуже класно, дуже зручно його і швидко перепиляти. Крім того, у вас є додатковий ніж. Якщо у вас основний затопився, то серейторний ніж, навіть будучи тупим, буде різати краще, ніж тупий прямий ніж. В цьому перевага будь-якого серейторного ножа. Хоча у Leatherman ARC лезо зі сталі MagnaCut, і воно буде тримати заточку ну дуже-дуже довго, довше у порівнянні із S30V. Ще я хочу сказати, що ножиці у ARC значно краще і більше, ніж у TTI. У TTI ножиці такі маленькі, а тут вже потужніші. І пружина тут краща, і розмір теж видно, що більший. Тобто ними щось відрізати буде зручніше. І ножицями я також користувався не один раз. І нігті, коли потрібно, десь під час походу десь щось відламалося, можна підрізати. І колись пташку визволяв із сітки, в яку вона заплуталася, то от якраз ножиці для цього плану були дуже-дуже потрібні. Класно те, що в Leatherman Arc Black або Leatherman Arc Obsidian все покрито чимось для захисту від вологи. І лезо, і фурнітура, і корпус, тому що за Leatherman Charge TTi час від часу доводиться стирати невеликий пітінг, особливо коли в дощ десь потрапив, воно може потроху кородувати, з'являтися невеличкі плямки іржі. Неприємно, але не критично. У Leatherman Arc цього не станеться за будь-яких умов. Тут і саме лезо MagnaCut, воно само по собі більш нержавіюче, ніж S30V. А ще і з покриттям, то це взагалі в плані стійкості до води, до агресивної середи набагато крутіше, ніж будь-який ніж без покриття взагалі.
Але ще є одна функція у TTI, якої немає у ARC. Це лінійка. Якщо поставити накладочки разом, то ми маємо з одної сторони дюймову лінійку від 0, де 0 ось тут знаходиться, до 17, 15, до 17 сантиметрів можна заміряти довжину чогось, чого вам потрібно. Якщо ви там якийсь ремонт робите, то завжди можна переставити замість рулетки, замість лінійки TTI і виміряти довжину або в дюймах, або в міліметрах, як вам зручніше. У Leatherman Arc відсутня будь-яка лінійка, хоча нанести ці поділки тут було би не зайвим і дуже просто. Тут лише написано, що збудований з технологією Free, тобто це, мабуть, означає якраз вільна рамка та магнітні тримачі. І в цьому плані, звичайно, це взагалі круто, те, що має наскрізну конструкцію і дуже легко його почистити, помити. В цьому плані, ну, до Лезермана це великий плюс, бо коли забивається бруд в TTI, то дуже часто його важко звідси весь витягнути і вимити. Та й взагалі ARC набагато простіше розібрати, ніж Charge TTi або Wave. ARC має звичайні торкси без оцієї дурацької зірочки, яка має бути обов'язково з дірочкою. Тобто, якщо у вашому наборі інструментів торкси без дірки всередині, ви його не розкрутите. Це зроблено для захисту, нібито щоб його не розбирали, хоча насправді це значно ускладнює обслуговування і особливо чистку після якихось важких робіт. У Арка це все дуже просто і, до речі, можна відкрутити ось ці торкси і змінити накладочки на ваш арк взагалі. Вони окремо продаються, бувають із мікарти або з іншого кольору. У нас я поки не зустрічав, але в США можна таке собі замовити. Є одна ложка дьогтю в Leatherman Arc. Точніше, в Leatherman Arc Obsidian. Це його лімітованість. Через те, що він випущений лімітованим тиражем і його продавали дуже мало, ну всього було випущено 1000 штук, то це взагалі ніщо для такої корпорації, як Leatherman. І через це, звичайно, його ціна відразу виросла після того, як він був проданий на всіх офіційних сайтах. Тут вже нічого не зробиш, з цим потрібно миритися, але працювати таким інструментом, якщо ви його купили собі задорого, ну, я не знаю, мене би душила жаба, і я би взяв би собі звичайний Leatherman Arc. Хоча Leatherman Arc наразі не виробляється, хоча, ну, тобто він не знятий з виробництва, проте чомусь його ніде немає ані в США, ані на просторах України, ані в інших місцях. Лише маленькими партіями він десь якось з'являється, не знаю, з чим це пов'язано, можливо, спеціально Ажіотаж на Arc Obsidian та на звичайний Arc штучно створюється. Така нерідкість ситуація, ну, можна просто почекати, поки з'явиться звичайний Arc. Чи буду я міняти свій TTI на Leatherman Arc? Чесно кажучи, ні. Я не знайшов ніяких особливо нових корисних для себе функцій, які би мені допомогли в поході або вдома в ремонті в цьому мультитулі. Так, деякі інструменти відкриваються однією рукою, але мені так само спокійно можна його відкрити і двома руками. Дуже мало ситуацій, коли потрібно відкрити ті ж самі ножиці однією рукою, коли твоя інша рука десь чимось зайнята іншим. Зазвичай таке трапляється лише коли потрібен ніж, ну чи ще щось. Зручніше, так. Наскільки зручніше? Ну, для кого для всіх по-різному. Відкритість конструкції також плюс, і магнітні тримачі, це буде точно впливати на довговічність. Мій мультитул вже двічі був в ремонті Charge TTI. До слова, 25 років гарантії дійсно працює, проте якщо ви його купуєте через офіційних представників. На Charge TTI діє гарантія, як і на всі мультитули Leatherman, 25 років, і це дійсно буде не зайвим, якщо у вас мультитул не для полички, але якщо ви їм користуєтеся, то будь-які ситуації можуть з ними трапитися. Саме ремонт – це не швидка річ, тому не варто брати його і спеціально ламати. Якщо у вас щось невеличке пошкодження на пилку чи ще на чомусь, то, скоріш за все, якщо ви зламаєте щось інше, вам не замінять на новий мультитул, а замінять ту частину, яка в ньому поламалася. Хоча це офіційна гарантія працює і працює добре. Колись давно мультитул Charge TTI та Leatherman Wave випускалися лімітованими версіями. Charge TTI мав срібні накладочки з натурального на справжнього срібла. Я не знаю, скільки зараз він може коштувати. Їх просто ніде немає. На той час коштували вони там під 300, 400, 500 баксів за штуку. Але зараз точно буде ціна вища за $1000, а може і більше. Тому що дуже-дуже раритетна річ і його просто ніде не продається. Я спеціально намагався пошукати і не знайшов. Лише якісь китайські копії на мультитули на окремо леза, які можна поставити там з Дамаска чи ще щось, а проте це все буде aftermarket, особливо зроблено в Китаї. Впевнений, що схожа ситуація буде з Leatherman Arc Obsidian. Якщо не буде випущено щось схожого в тиражі масовому, а Leatherman, я думаю, не буде це робити, то цей мультитул через кілька років або десятиріч стане дуже-дуже дорогим. Бо лімітовані версії, вони завжди коштують дорого і, на жаль, з продажу зникають досить швидко. Тому, якщо вам потрібен мультитул для колекції, Leatherman Arc Obsidian однозначно ваш вибір, і ви ним будете задоволені. Якщо ж вам потрібен мультитул для роботи, можливо, варто почекати звичайний Leatherman Arc, не Obsidian, або взяти модель ту ж саму Charge TTi, Wave, Surge чи ще щось інше. 100% робочі інструменти, які допоможуть вам в будь-якій ситуації. Буду на цьому закінчувати огляд. Сподіваюся, вам сподобався Arc Obsidian, або ж ви є прихильником іншої моделі Leatherman. Як би то не було, у вас точно класний мультитул, або ви можете придбати собі класний мультитул на довгі роки. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей!